Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні на питання наших підписників відповідатиме коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
Ну що ж, новина, яка зараз шириться по всіх ЗМІ, що в секторі Гази, ймовірно, ліквідували голову ХАМАС Ях'ю Сінвара. Чи так це, чи це фейкова інформація? І які ж будуть наслідки, якщо так?
Зараз подивимось. Покажіть, будь ласка, чи ліквідували крису Ях'ю Сінвара. Покажіть, будь ласка, карти. Врата до диявола. Все. Амінь йому. Він помер, він був вбитий, да. І Палестина вмре разом з ним. Чому, чого я і бажаю палестинцям, ісламістам, щоб вони згинули з, з ізраїльської землі.
Та ви що? Mm. Тобто це дасть позитивний хід у війні для Ізраїлю?
Зараз спитаємо. Так. У Ізраїля буде все полюбовно, а у ворогів Ізраїля буде смерть, розруха і запущення. Чого я, в принципі, ворогам Ізраїля і бажаю. І я, до речі, єдиний, хто предсказав те, що Ізраїль почне наземну операцію в Лівані.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. А до речі, якщо ви хочете чути більше політичних прогнозів від мага Веліара, обов'язково підписуйтесь на його ютуб канал, посилання на який буде в описі цього відео, адже там він дає просто розлогі прогнози на актуальні політичні питання. Ми знаємо, що сімнадцятого числа, як ви і говорили, в тимчасово окупованому Криму була оголошена повітряна тривога. Кримський міст було перекрито, а місцеві телеграм-канали повідомляли про вибухи у Джанкойському районі, Севастополі і районі Керчі. Це, чи це не початок вашого прогнозу? Бо ви говорили, що початок е, цікавих, так скажемо, подій в Криму буде, почнеться саме наприкінці жовтня.
Ну і ви теж казали, що буде прильоту по Криму.
Так, говорили.
Це тільки початок. Будуть ще більші удари. І, ви знаєте, удар по дорогах. Дороги, двойка, двойка пентаклів, дороги. Тобто це зараз були збиття над Кримським мостом та якісь влучання в Кримський міст. Але ми можемо про це не дізнатися зразу, тому що іде так, що вони будуть або перекривати доступ до інформації, або ще щось. Ну, в принципі, бачу те, що по Криму будуть влучання ще більш частими і більш, більш точечними і влучними.
Прекрасні новини. А, на мою думку, я думаю, що наші підписники е, зі мною погодяться. А ми перейдемо більш до особистих питань наших підписників та глядачів. Доброго дня! Чи загрожує мобілізація моєму зятю Василю? тридцять перше дванадцяте дев'яносто четверте.
Чоловіча карта, буква Алеф, диявол. Знаєте, з часом буде мобілізація в нього. З часом. Можливо, не зараз, але пізніше. Випадає також, що якісь, якісь є проблеми зі здоров'ям, але вони невеличкі і не тягнуть на звільнення. Тобто, все-таки бачу мобілізацію.
А я хочу, Амадей, відповісти Амадею. Тут такий коментар, те, що ви казали у відношенні зникнувших хлопців, нічого не збулося. Все туфта, а болвані вані є. Шановний Амадей, будь ласка, уточнюйте, що саме я казала. Це на рахунок обміну полоненими, який що не відбувся, так як ми говорили з практиками, на рахунок пошуку зниклих безвісти, мертвий живий, допомоги воїнам, встановленню захисту воїнів. Ви ж конкретизуйте, тому що написати розмито може кожен. І я впевнена, що тут є сотні людей і підписників, яким я та практики, майстри, такі як Маг Веліар, допомагають кожен день. І не тільки їм, а й їхнім родичам. І я знаю, що жоден практик ніколи не візьме оплати у мами військового за допомогу чи у самого військового, нехтуючи своїм же часом. А наголошу, що у нас, не дивлячись на нашу доброту, карти Таро в магазині не приймають. Але ми викручуємося і працюємо на благо захисників і благо України.
Так, це щира правда.
Це щира правда.
А, ще один, так, я в шоці, скільки нещасних людей сидять на каналі, на сьогодні буде день хейту, на каналах оцих шарлатанів, носять їм гроші, вірять, бо вже не знають, у що вірити. Прийдіть до тями, вас дурять, наживаються ж на вашому горі. Ще раз повторю, жоден практик, який приходить до мене на канал, чи, наприклад, я ніколи не беремо оплати з військових. Подивіться трошки раніше, практики також люди, які платять податки, ходять в магазин, і на все завжди є своя ціна. А те, що у вас іноді немає своєї голови на плечах, перше, подумати, проаналізувати інформацію, друге, включити серце і відчути, і ви натрапляєте на шарлатанів, то це вже у мене, шановне питання, виключно до вас. А ми поїхали далі.
Так.
Доброго вечора. Подивіться, чи є на мені магія і на моїй сім'ї. А, пише Юстина, двадцяте нуль п'яте п'ятдесят п'яте.
Дивіться, раніше був негатив на цій людині. І ця людина зверталася до якогось е, майстра чи майстрині, е, яка працює по темних, по темних силах.
Угу.
І по, е, получилось очищення у людини. Получилось якесь очищення. І я бачу, в принципі, що нега-, ну, не бачу негативу на цій людині зараз. Тобто, як хтось з майстрів працював, можливо, оця Юстина зверталась, можливо, її там близькі родичі звертались, хтось звертався і хтось їх чистив.
Прекрасно. Подивіться, чи жениться мій син Олександр, двадцять друге нуль шосте вісімдесят п'яте. Запитує Лілія.
Жениться, не жениться. Жениться.
Прекрасно. Так що не хвилюйтеся. Знову питають е, за внука Дмитра, чи жениться. двадцять друге нуль п'яте дев'яносто шосте питання від Валентини.
А тут треба подумати, не треба квапити події і справді е, більш детально дізнатись про дівчину, тому що е, бачу, що якісь є е, у неї е, схильності маніпуляції, там, якихось от таких речей.
Угу.
І бачу, що можуть бути якісь чвари в майбутньому. Треба, тобто просто треба а, звиктись з людиною, вивчити її, тоді вже можна, е, можна заключати брак. Але, вон, але жениться, по ітогу жениться.
А, так.
Навіть бумагу показує.
<laughs> Лідія запитує, прошу за дівчинку Вікторія, восьме нуль сьоме шістнадцятий рік. Вона вночі не спить, не балакає зовсім. Що це, хвороба чи магічний вплив?
Ну що, карти мені кажуть, в принципі, те, що магічний вплив там був, і випадає аркан Ієрофант. Тобто це маніпуляції, це якісь е, такі речі, що поступово робилися, і одразу так е, людина і не зрозуміла про це. Але зараз воно дійшло, і це треба знімати. Плюс я бачу якихось сутностей поряд з цією дівчинкою.
Угу.
Взагалі робилося не на дівчинку, робилося на матір. З боку жінок, які привели е, яких, якихось сутностей. І ці сутності заважають жити дитині.
Нічого собі. Так, дивимося далі.
Але це повинно пройти з часом навіть.
Дивимося. Це повинно пройти, так? Так, доброго дня, чи продам я свою хату в селі, чим скорше, бо продаю вже п'ять років, запитує Олена, двадцять четверте одинадцяте п'ятдесят п'яте.
Поки ні. Іде якесь закриття, блокування на цей продаж. Скоріше за все, на самій людині є якась програма і на самому будинку.
Угу. Ліда записує, лишиться, чи лишиться квартира доньки цілою, чи повернуться вони додому. Ми з Покровського району, запитує Це Ліда про доньку Ольгу, день народження перше нуль перше вісімдесяте. Хочу сказати всім жителям Покровського району, що Маг Веліар є вашим земляком, він з Добропілля, він постійно робить, і не тільки він, а і багато практиків робить різних захисних ритуалів, і вдається якось підтримати тих наших воїнів, які стримують ворога на цьому напрямку.
Будуть десь поряд влучання по повітрю, аркан повітря. Е, щось може бути, що вікна виб'є. Але щоб так прямо в квартиру, щоб повністю зруйнувати, таки не, немає такого.
А, Танечка, мої дочки постійно сваряться, чи хоч помиряться, і хто з них винен? Ірина, двадцяте нуль сьоме сімдесят восьме, Тетяна, третє нуль шосте сімдесят сьоме, погодки.
Ще раз, що вони хотіли дізнатись?
Чи помиряться е, доньки?
Чи помиряться?
Угу.
Ага, якась одна одну зрадила, і у них якась е, вже тьорка оце триває вже дуже давно, сімка мечів. І що е, показують карти, що в принципі у них ці конфлікти були. Потім сталася якась ситуація, де е, підставили, да, і е, ну, вони будуть періодично миритись, але все одно відношення і стосунки у них будуть погані.
Угу. Чи будуть знайдені зрадники у владі? Дуже гарне питання від Алли Онищенко.
Карта зрадників, сімка мечів. Вічність, що вони зараз закриті. Астарот – це покарання, і четвірка мечів – це покарання, е, тримання під вартою або смерть. Дивіться, що я вам хочу сказати. По-перше, їх знають, цих зрадників, але їх не звільнюють і з ними нічого не роблять, а тільки лиш, лиш фіксують їхні злочини. Чому? Випадає аркан того, що ці люди використовуються як інформатори А, тобто їм закидують інформацію, яка є, до прикладу, неправдивою. Тобто їм зливають інформацію так, щоб вони її передавали, але ця інформація не є правдивою. Е, поясню, що це таке. Це от по картах така, знаєте, от гра карт випала. А, що це таке? До прикладу, якась людина у З С У служить ворогу і контактує. Ці люд... Перед цією людиною просто показують те, що не є, не є справжнім. Тобто несправжні плани їй кажуть, щось оманливе, щось не те. І ця людина потім це передає. І виходить так, що це вся була інформація неправдива, і ворог вводиться в оману. Але далі випадає а, обов'язкове покарання, четвірка мечів. Станом на зараз карати буде, ну, тільки магічно, я, що ми робимо, а так не можна, тому що на них теж зав'язані певні речі.
Веліаре, останнє питання для вас на сьогодні. Если можно, мой сын пропал без вести, Руслан, двадцять восьме нуль восьме вісімдесят шосте, записує Даніїль. Це, напевно, батько. Поки Веліар тасує карти, хочу сказати, що дуже багато питань, ми робимо дуже багато ефірів, і тому слідкуйте, будь ласка, за вподобайками під вашим питанням, воно обов'язково прийде вам в повідомлення на Ютубі, щоб ви знали, що на ваше питання точно вже є відповідь у одній з програм. Давайте подивимось, Руслан.
Тетяно, ще раз повторіть, будь ласка.
Руслан зник безвісті.
Зникли безвісті.
Да, двадцять вісім нуль вісім вісімдесят шість, чи живий?
Це карта випала, це бойові дії активні, тобто враження якісь.
Угу.
Е, сильне поранення, бачу, точно було. І тут або сильне поранення і полон, або сильне поранення і загибель. На жаль.
Тут швидше, як по королю Пентаклю, що якби буде за втрату воїна, так, будуть кошти.
Да.
Швидше всього, на жаль.
Да.
Я теж бачу.
І паж жезлів, тобто вогонь.
Прийміть, будь ласка, наші співчуття і низький вам уклін за вашого воїна.
Наше співчуття.
Дуже віримо, що ми помиляємось, ми не хочемо використовувати своє якесь чистолюбство, адже в таких випадках краще помилитися, але, на жаль, таких випадків поки не було. Ви знаєте, Веліаре, я ще хочу, щоб під час того, як ви дивилися карти, Е, мені прийшла от е, з простору така інформація. Я її озвучу, тому що мені це прийшло, і я маю його озвучити просто з інформаційного простору, адже дуже багато майстрів, практиків, езотериків отримують дуже багато звинувачень у шарлатанстві, у тому, що наживаються на грошах. І ви знаєте, що я хочу сказати? Кожна людина будує виключно свою ілюзію. Якщо у вашій ілюзії ви обманута людина, то вас обмануть на дорозі, в школі, в лікарні, не знаю, езотерик вас обманить, практик, влада, вас обманять в ЖЕКу, вас обманять скрізь, бо ви всі хочете бути обманутим. І ви будете обманутим, скрізь будете обманутим. А якщо ви будуєте свою ілюзію, свій всесвіт навколо себе іншим чином, то до вас притягнуться і події, і люди, і обставини, які зроблять вас щасливою людиною. І це не абсолютно неважливо, як, про яку сферу йдеться. Я думаю, ви зі мною погодитеся.
Однозначно.
Веліаре, дякую, що завітали до нас.
Дякую вам, Тетяно.
Дякую, що даєте прогнози. Якщо хочете більше розлогих прогнозів та різних таємниць про магію, завітайте та підпишіться на канал Мага Веліара. А якщо ж хочете поспілкуватись особисто з магом Веліаром, контакти майстра будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.